Ой, Хмельницький — це тяжке місто, насправді. Ну, як і Рівне, в принципі, знаєш, е, ну, якби вони дуже добре пропрацювали цей момент, ще коли були в Радянський Союз, і, звичайно, намагалися плотно дуже зайти всюди, якомога, ну, міцніше.
Ну і заміна населення.
Ну, звичайно, ось. Тому е, в нас, наприклад, жив чувак, ось тільки декілька років до Великої війни, ще, по-моєму, десь він там відкинувся, капітан ен ка ве де чи щось таке, я не пам'ятаю, яке його там звання точно було, який е, нищив криївки, тобто шукав
Mm.
Угу.
людей, вбивав упівців, е, за його, ну, тобто він був керівником цього відділу. І він собі жив у Рівному в центрі міста, отримував пенсію, ходив на паради і дуже собі задоволено себе почував. Ну, це якось нормально було, знаєш.
Ти ж з сектора Вереса.
Е, ну так, було таке, звичайно, безумовно.
Може, це теж вплинуло?
Тобто в нас, насправді, наш сектор, е, наші фанати там Вересу, е, завжди сповідували, знаєш, ну, в цілому це такий правий рух завжди, типу, фанатів.
Да, у нас, в принципі, всі фанати праві.
Ось, але в нас
Не всі.